Дякую, що з нами залишаєтеся. Продовжується програма «Громадська приймальня». Ну, кілька фактів з історії. У жовтні дві тисячі тринадцятого Центральну районну поліклініку, що розташована за адресою вулиця Підвисоцького, тринадцять, перетворено на консультаційно-діагностичний центр Печерського району, який обслуговує понад ста тисяч мешканців. Матеріально-технічна та діагностична база центру дозволяє здійснювати в повному обсязі кваліфіковане обстеження пацієнтів та забезпечує необхідну якість послуг. Така реорганізація відбулася в зв'язку з тим, що у столиці кілька років тому було запроваджено медичну реформу. Сьогодні поговоримо, що змінилося за ці два роки. Будьте з нами, не перемикайте. У нас у студії Людмила Кравчук, директор комунального підприємства консультаційно-діагностичного центру Печерського району. Отже, я рада вас бачити, Людмила Васильівна.
Доброго дня.
Я пам'ятаю, два роки тому ми з вами зустрічалися. Правда, це було в жовтні, е, не в жовтні, в жовтні відбулася реорган-, ну, так звана реорганізація, а ми з вами зустрічалися в листопаді. Ну, тоді ще, знаєте, якось були, можливо, якісь моменти, та взагалі тоді лікарям, та й зараз от стільки часу минуло, але й зараз чуєш, чи потрібна була та медична реформа, чи не потрібна. Але е, лікарям та керівникам медичних установ, так само, як і вам, ну, було поставлено завдання. Реорганізація відбулася. Як от за двадцять два роки суттєво що змінилося? Чи, скажімо так, в принципі, як лікарі продовжують працювати, працювали, змінилася, скажімо, тільки теоретична назва? Чи суттєві зміни все-таки?
Е, ну, е, зміни все-таки не можна сказати, що вони не змінилися. З моєї точки зору, вони змінилися на краще.
Угу.
Е, звичайно, є ще багато над чим працювати, але зміни на краще, вони відбулися таким чином, що відпрацьована певна модель уже роботи консультативно-діагностичного центру.
Так.
Якщо на момент створення ми більше розуміли теоретично, то на сьогоднішній день ми врахували вже ті наші недопрацювання, ті наші резервні можливості, які в нас відкрились на сьогоднішній день.
Угу.
Я можу з гордістю сказати, що за цей період наш діагностичний центр дооснастився новим обладнанням.
Угу. Угу.
У нас е, практично існує на сьогоднішній день весь спектр діагностичних обладнань, е, таких як реовазографія, таких як доплер, такі як...
Угу. Так, що це таке? Ну, Доплер знаю, а перше?
Ну, тобто це дає можливість діагностувати всі оці хвороби, інсульти, інфаркти, які, всі хвороби, які ведуть до цих інвалідизуючих захворювань.
Mm, угу. Угу. Угу.
Тобто ми можемо надавати весь спектр медичної допомоги. Ми відпрацювали механізм роботи з сімейними лікарями, механізм роботи зі страховими.
Угу.
І я сподіваюся, що сьогоднішня влада в вигляді мерії, яка пропонує нову концепцію, якраз ми працюємо в унісон, ми вже маємо певні напрацювання, і для нас це імпонує. Я сподіваюся, що наш консультативно-діагностичний центр в цій ситуації буде мати свою нішу і буде мати можливість надавати кваліфіковану допомогу при даній концепції, мабуть, скоріше всього, не тільки мешканцям Печерського району, а мешканцям всього Києва за бажанням.
Києва. Давайте послухаємо, у нас є додзвонювач. Кажіть, ви в ефірі. Ви в ефірі? Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Ви в ефірі. А якщо ви нас чуєте, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Якось дивно. А, так, не знаю, що сталося. Хотілося вас почути, і так що, якщо ви будете на зв'язку, ми готові будемо слухати. Скажіть, якось певний час тому вже міністр Новий Квіташвілі відвідував медичні заклади столиці. До вас приїжджали чи ні? Я просто не знаю, тому запитую. Я знаю, що там перелік закладів був певний.
Ех. Ні, Квіташвілі до нас не приїжджав ще досі, але так як ми Печерські, я думаю, що він до нас приїде, тим більше, що він на зустрічі був дуже обурений, що в нас існує вулиця Кіквідзе в місті Києві.
Не приїжджав? Угу. Так я ж тому запитую, так.
Ну, і він там має свої бачення з цього приводу.
Так.
Я думаю, що так Печерський район його цікавить в першу чергу. Я сподіваюся, що приїде, але ми, принаймні, ми уважно слідкуємо за його е, концепцією, за його починаннями, і я розумію, як вони можуть бути реалізовані в нашому лікувальному закладі.
Ну, подивимось, так. Ну, подивимось, так. Це я так запитала, бо я знаю, що зараз дійсно і, знаєте, як візити робляться, дивляться, як що відбувається, особливо, якщо реорганізація певна була. Ну, спробуємо послухати вас, говоріть.
Алло.
Добрий день, говоріть.
Доброго дня. Я проживаю в іншому районі, не в Печерському, але е, чула дуже багато про хороших спеціалістів там. Що мені треба зробити, аби можна було попасти до спеціалістів цього центру?
Так, дякуємо.
Ну, дивіться, шановна, ем, якщо ви не закріплені за нашим районом, на сьогоднішній день існує такий механізм реалізації, що в нас є офіційно затверджені тарифи. Якщо ви не прикріплені до нашої поліклініки, ви можете на платній основі, але це дуже гуманні ціни.
Угу.
Але якраз суть реформи тієї, яку пропонує сьогоднішня мерія, яку пропонує Міністерство охорони здоров'я, ви будете мати право вільного вибору в межах міста, і якщо ви е, маєте право на медичну допомогу, ви будете цю медичну допомогу отримувати за своїм вибором, незважаючи на те, який ви мешканець якого району. Будь то ви мешканець Голосіївського, Дарницького, ви будете мати можливість в єдиному медичному просторі вибрати собі лікаря, а лікар, відповідно, за прийоми ваші буде отримувати офіційно від держави заробітну плату. Тобто, ну, нарешті свобода вільного лікаря буде реалізована в дії. Але і на сьогоднішній день ми, ну, поки ми в процесі реалізації, будь ласка, приходьте, ми з задоволенням на високому рівні надамо вам, постараємося максимально без черги надати медичну допомогу.
Наскільки я знаю, що у вас і поліклініка в структурі, так? Ну, зрозуміло, що центр – це ж не просто центр, як поліклініку взяли, реорганізували. Це і поліклініка, так? І стаціонар є також?
Ні, стаціонару немає.
Немає, так. Розкажіть, що в структуру входить?
Консультативно-діагностичний центр. Ну, взагалі в структуру входить, ну, взагалі, якби нова реформа, вона передбачає три рівні медичної допомоги.
Ну, так, так, це...
Перший рівень – це сімейний лікар, вторинний рівень – це Е, лі- Рівень е, може бути амбулаторно-поліклінічний, це, зокрема, наш центр і інші центри такі в інших районах.
Угу. Угу.
І вторинний рівень – це стаціонари. На рівні нашого центру це всі фахівці, всі медичні обстеження, які дають можливість підтвердити чи виключити той діагноз, який запідозрює сімейний лікар, або якщо людина має бажання без направлення лікаря, то вона теж має право звернутися до кардіолога, до невролога і отримати теж кваліфіковану, крім того, консультацію. Вона ще має право отримати певний спектр діагностичних обстежень.
Є такі вузькі, ну як, не- вони не вузькі, але м, реально в поліклініках цих е, е, профільних лікарів немає. І ми про це маємо говорити. Ревматолога, пульмонолога, часто ендокринолога немає. О, скажіть, у вас спеціалісти ць- такого плану є?
Так, ми дуже <laughs> багато стараємося працювати, стараємося формувати правильну і менеджментську політику для того, щоб всі фахівці такого профілю, наша поліклініка, я можу сказати з гордістю, оснащена практично всіма вузькими спеціалістами.
Так. Угу. Угу.
Крім того, ці вузькі спеціалісти у нас, як правило, всі вищої категорії, тобто і професійне.
А ще не рідко дерматологи є у вас? Є, так?
Звичайно, у нас дуже гарне дерматовенерологічне облад...
Угу. Угу. Відділення.
відділення. Я не можу сказати окремо про офтальмологічний центр. На сьогоднішній день все йдеться про те, щоб все-таки стаціонарну допомогу, яка затратна, яка ресурсоємка, її скоротити.
Якщо я не помиляюся, якраз ав- з офтальмологів хтось е, з вашого медичного закладу у нас був, і досить у нас був потужний ефір. Я просто не хочу зараз помилитися.
Так, у нас дуже хороша офтальмологія, у нас дуже великі починання, і ми стараємося ту медичну допомогу, яку можна на сучасному рівні, та медична допомога, яка відповідно європейським стандартам, і не завжди є потреба лягати в стаціонар.
Хтось у нас був від вас. Був, був хтось там. Угу.
Це наш, мабуть, був завідуючий у вас в ефірі, директор центру цього.
Да, да, я думаю, що да.
У нас дуже прекрасна жіноча консультація, де вагітні з інших районів теж з задоволенням приходять і спостерігаються по вагітності.
Угу.
Ну,
Так що у вас нічого поганого немає. Я, е, я хочу вам сказати, що я...
в нас поганого, погане є.
<clears throat> Ви ж розумієте, що в нас до медицини зараз яке став, ну, взагалі, загалом.
<laughs>
І я розумію обурення пацієнтів, самі стикаємося. Е, знаєте, як я кажу, це таки в нашій країні краще не хворіти. Правда, це, це правда. Е, я розумію, що є м, медичні заклади, на які була спрям- спрямована досить серйозна увага, і вони зараз так працюють гарно, як ви. Ну, так вдалося зробити. Але все одно ж є якісь недоліки, які треба виправляти.
Так, на сьогоднішній день, і мені дуже імпонує та концепція, яку пропонує влада, недоліки в тому, що ми діагностичний центр, який фінансується на мешканців Печерського району, але бажання мають отримати інші мешканці інших районів.
Ага.
Ну і за кожну роботу хтось має платити. І механізму реалізації на сьогодні не було відпрацьовано. І мені дуже приємно, що якраз починання влади в тому, що гроші будуть ходити за пацієнтом.
М, мгм.
Тобто, якщо пацієнти з інших районів будуть до нас звертатися, І за це влада буде оплачувати офіційно в якості фінансування лікувального закладу, то я вважаю, що це буде дуже непогано, тому що, ну, треба, щоб пра- платили за тим, хто працює, якісно працює, а народ хай вискаже свою думку з цього приводу.
Мгм. Так, е, послухаємо ще киян. Прошу, говоріть, говоріть.
Здравствуйте.
Добрий день.
А будьте добры, я хотела задать вопрос директору ка дэ цэ Печерского района.
Так.
Я заместитель директора товариства «Рось», э, располагаемся территориально Новопироговская, двадцать три, это Корчеватая.
Угу.
У нас э, есть сотрудники, которые работают в электромережах та на высоте. Э, Можно ли в вашей поликлинике пройти медосмотр и как быстро это у вас делается? И, и, э, пожалуйста, вот мне об этом.
Тобто ви хочете, щоб підприєм... ну, ціленаправленно якась кількість людей?
Э, Да, я хочу прислать співробітників на медогляд.
Угу. Так, ну ви молодець, дякую. Слухайте, то так якось ну, багато нарікань на Радянський Союз. Ніхто їх не відкидає, але медогляди, які були, підприємства, всі працівники проходили, вони були непогані, вони мають бути, правда?
Е,
Не просто коли там здоровий, здоровий, ні.
Звичайно, без, безумовно.
Вони реально мають якісь такі, знаєте, речі сталі, кожен з нас має проходити флюорографію, бо зараз люди деякі по десять років і не проходять. Тому, ну, тут приємно. Дякуємо.
Звичайно, найкраще лікування – це профілактика, і мені приємно, дякую вам дуже за запитання. Е, Звичайно, наш лікувальний заклад, крім того, що він займається діагностикою важливих захворювань в тій стадії, коли ці захворювання виникають, звичайно, і я дуже вдячна тим підприємствам, які небайдуже до цього відносяться. Звичайно, є багато людей, які працюють в шкідливих умовах праці, ті, які підлягають обов'язковим медичним оглядам, декретоване населення, хир-, працюють на харчоблоках, в дитячих закладах.
Угу.
Звичайно, вони з профілактичною метою, навіть якщо вони здорові, вони згідно нашого законодавства мають періодично проходити медичні огляди для того, щоб не створити загрозу нас, ну, тим людям, з яким вони працюють, і в першу чергу самим не отримати ті чи інші захворювання. Я можу з гордістю сказати, що наша поліклініка має окреме профілак-, відділення профілактики, яке спеціалізується саме на даних профоглядах. Причому дані профогляди у нас відбуваються таким чином, що ми не стараємося, щоб наші мешканці або ті люди, які до нас звертаються, ходили на протязі тижня. Е, окрема комісія, окремі люди, які відпов-, е, крім того, що вони мають досвід невролога, вони від-, пройшли спеціальну спеціалізацію про профпатології, і вони в окремі дні, тобто якщо людина приходить і е, хоче пройти профогляд, вона за півдня отримує висновок всіх фахівців, всіх обстежень, і, і за півдня вона повністю отримує медичний допуск, і вона розуміє, що вона сама здорова, їй приємно, якщо якісь хвороби виявляються, то рекомендується курс там профілактики. І крім того, підприємство з гордістю може сказати, що в нього <laughs> працюють здорові люди і не несе керівник відповідальність, якщо люди захворювають на виробництві, якщо виробничий травматизм або, не дай Господь, якісь інвалідизуючі профзахворювання.
Ну, у вас же тільки дорослі, наскільки я розумію, так? Чи дорослі, так?
Так, ми, наш діагностичний центр обслуговує, починаючи з вісімнадцяти років населення.
вісімнадцять. Угу. А у вас є хто, які закріплені, знаєте, часто бувають закріплені Студенти певних закладів. Ну, це я розумію, що є в ки- столиці є і студентські так звані поліклініки, там, де вони огляд проходять. А у вас ні- ніякі вузи не закріплені за вами?
Е, Ні, тере- е, ті вузи, які на нашій території, ну, частково вони за студентською поліклінікою, але частково є вузи, які мають бажання е, мати стосунки з нашим лікувальним закладом.
Ну, угу.
Мені приємно, що вони <laughs> проявляють таку свідомість.
Угу.
У нас заключені договори, і ми приймаємо також студентів вузів іногородніх, які проживають або навчаються на території нашого району обслуговування.
Угу. Ох, ви ж, е, ніх- це не є таємницею, так? Все одно зрозуміло, що лікарі працюють, кошти е, сплачуються з бюджету, вони отримують зарплатню, але е, є інший момент, який лягає переважно на плечі все-таки нас, е, киян, ну, якщо ми про Україну говоримо, то взагалі е, пересічного громадянина. І це ліки. І зрозуміло, що з ліками та цінова політика, але це питання не до вас, зрозуміло, але з ліками досить, е, ну, ситуація важка. Мені скажіть, у вас якось, м, ну, я розумію, що пільгові якісь категорії визначає там місто або держава, саме в питанні наданні тих чи інших ліків. Ви в с- на території свого закладу ніякі, ну, можливо, якісь запроваджували, е, як, ну, спробувати якийсь такий експеримент певний щодо лік? Чи, в принципі, ви користуєтеся е, тими базами нормативними, які у нас є, і піль, за пільговими категоріями отримують там ліки, хто має на це право за законом?
Ні, ну, звичайно, у нас е, такої можливості забезпечувати ліками немає, але ми є заклад, який реалізує е, загальнодержавну цільову програму.
Немає, так? Угу.
От, наприклад, з- в минулому році я дуже вдячна нашому Міністерству охорони здоров'я, що була така можливість і було відшкодування. Е, люди, які хворіють на гіпертонічну хворобу, вони приходили в поліклініку, отримували рецепти, і держава за це відшкодовувала кошти.
Угу.
В цьому році планується, що буде така сама реімбурсація цін, ну це такий би сучасний термін, який е, гарантує відшкодування тих пільгових категорій людей, які потребують інсулінів, їм буде держава відшкодовувати за ці інсуліни.
Угу.
Люди не будуть залежні від е, проведення тих чи інших тендерів, і люди не будуть чекати, що ліки то забезпечують, то не забезпечують. Якщо людина потребує пільги, і лікар призначив цю пільгу, то держава буде гарантувати реімбурсацію, і це правильно, відшкодовувати кошти за е, дану пільгу, яку держава гарантує.
Угу. А чи працюєте з страховими компаніями?
Так, ми працюємо.
Це якраз, знаєте, я до цього взагалі це питання вела, сама, вибачте, заплуталася, хотіла про ліки, але прийшла якраз тому, що зрозуміла, що х- хтось говорить, готова Україна до страхової медицини, хтось говорить ні. Але напевно, що це буде досить важливим кроком для країни нашої переходити поступово до страхової медицини. І це показує практика м, всієї Європи, всього світу. А, працюєте, так, зі страховими компаніями?
Так, ми працюємо, і я вважаю, з моєї точки, е, ну, знаєте, е, крок до страхової медицини, я вважаю, що це якби крок до генерального прибирання. Я вважаю, що страхова медицина, вона в якійсь мірі, вона зробить генеральне прибирання в нашій медицині.
Угу.
Вона відсіє непотрібний мусор. Якщо він є, ну, мусор, це мається на увазі не персонал, звичайно, це мусор, ну, ті послуги, які не потрібні або якісь надумані.
Угу.
І, звичайно, ті професіонали, ті е, лікарі, ті е, діагностичні можливості, вони будуть використані раціонально, і населення від цього виграє, і держава від цього виграє, і буде е, чіткий контроль за використанням коштів. Звичайно, е, я розумію, що буде багато складнощів, тому що е, пропонується система е, змішаного типу, е, але я вважаю, що буде знайдено компроміс, і я думаю, що це єдиний вихід, як е, знайти кошти в цьому великому трошки хаосі, що відбувається.
Угу. Угу. Так. Угу. Послухаємо вже останній дзвінок на цей блок. Кажіть, ви в ефірі.
Добрий день. Можу я задати питання?
Добрий день.
Я жителька Русанівки і у своїй поліклініці пройшла курс лікування. Мені рекомендовано денний стаціонар. Але я працюю в Печерському районі, недалеко від е, центральної поліклініки. Хочу запитати, чи є у вас денний стаціонар і чи зможу я у вас пройти лікування?
Угу. Так, зрозуміло, дякуємо.
Да, хороше дуже запитання. Е, звичайно, ви маєте для цього всі можливості, якщо вам зручно, е, на базі нашої поліклініки в нас існує багатопрофільний денний стаціонар, який обслуговує не тільки хворих терапевтичного профілю, обслуговує хворих неврологічного, кардіологічного, ендокринологічного профілю, офтальмологічного центру. І якщо ви маєте таке бажання, вам треба стати на облік в нашій поліклініці, зареєструватися, ви отримаєте, повірте мені, кваліфіковану медичну допомогу, дуже вишколений і дуже високого рівня медичний персонал.
Угу.
І це буде зручно для вас. І я впевнена, що це, якщо ваша хвороба не потребує такого цілодобового перебування в лікарні інтенсивного лікування, звичайно, і ви маєте право і можете по медичним показанням ночувати вдома, звичайно, ми з задоволенням будемо вас лікувати і чим зможемо, будемо поправляти ваше здоров'я.
І ще хотіла запитати, ви кілька разів пригадали про висококваліфікований е, персонал, про співробітників. А є нестача кадрів зараз? Знаєте, коли приходять... А по-перше, у вас є головний лікар ще така посада? Ви ж директор?
Ну, замість головного лікаря на сьогоднішній директор, так як ми не поліклініка, а комунальне підприємство.
А, директор, директор, та? Ну, я щось не запитала. Підприємство, тоді директор, та?
Так.
А нестача є в, в кадрах? Чи, бо часто ваші колеги, головні лікарі інших медичних закладів, наголошують на тому, що ну, насправді як такої нестачі кадрів немає, але мається на увазі, ну, ланка вища така, так, там завідуючі відділенням, лікарі і так далі, хірурги. А от середнім персоналом часто буває все-таки нестача кадрів і проблема в самофінансуванні, саме в зарплатнях. А у вас яка історія в цьому питанні?
Ви знаєте, от <laughs> якраз ми в цьому плані, я вважаю, трошки відрізняємося.
Угу.
В нас нестачі кадрів, особливо такого і середнього персоналу, в нас немає.
Угу.
У нас дуже хороша атмосфера, в нас е, поважливе ставлення в колективі до е, персоналу середнього ланки, і у нас працюють дуже відповідальні і якісні медсестри.
Угу.
А якщо можна маленького анонсу в прямому ефірі, я дуже прошу, і, і ну, у нас не вистачає все-таки рентгенологічного профілю фахівців.
Давайте, да, будемо завершувати. Угу.
Ми з задоволенням приймемо, якщо, може, є десь непрацевлаштований рентгенолог або працівники цієї ланки, у нас хороші робочі місця, у нас сучасне обладнання, у нас мамограф, у нас цифровий флюорограф і рентгенапарат.
Угу.
Будь ласка, приходьте, ми з задоволенням візьмемо вас на роботу.
Я хочу переїхати жити в Печерський район. Кажу це в ефірі, може хтось почує. <laughs> Правда, я не можу, я коли таке...
Дякую.
Ну, правда, я, я не те, що я без будь-якого скептицизму, я правда знаю, що у нас кілька, на превеликий жаль, не така велика кількість, але є кілька закладів в столиці, які досить серйозно потужного рівня. І ваш заклад, чому вас сьогодні запросила, він один з таких закладів. Ну, так відбулося, так сталося. Я сподіваюся, що все-таки міністр Квіташвілі, він поїде не лише і відвідає не лише такі заклади, а він поїде і, вибачте, на Б С П подивиться, подивиться в тих місцях, де, ну, не така ситуація. Я хочу, щоб так відбулося, і все-таки, щоб в державі знайдені були кошти. Ми розуміємо, що медицина, вона потребує фінансування досить потужного. Ну, це так, але, слухайте, захотілося переїхати, <laughs> правда, на Печерськ. Я вам, до речі, дуже дякую, обов'язково побачимося. Людмила Кравчук, директор комунального підприємства «Консультаційно-діагностичний центр Печерського району», була гостем другого блоку. Не перемикайте, побачимося дуже швидко.